Я померла разом з моїм містом ще у липні. Зараз, зрештою, зима, і пройшло, можливо, кілька років. Або місяців, може, навіть тижнів, і я... я не знаю. Здається, я далеко зараз. Тут інші люди, геть інші. Я не бачила їх, і вони... вони наче зі зловісної долини. Так, ніби в них є одна шкіра, натягнута на металевий каркас. Я померла ще у живому Лисичанську, десь біля завалів мого будинку, у липні, коло входу. Зараз, схоже, зима, і у цьому дивному сні сім хвилин розтягнулось так надовго.
Благословенний Господь мій, скеля, що навчає руки мої до бою і пальці мої до війни. сто сорок чотири один. Здається, ваші пальці вже навчені до війни. З яким світом зіштовхнуться руки ваші в майбутньому? Ви ж знаєте, не можна довіряти очам.
Пальці мої не бачили бою, і віра не належить очам. Не питайте мене про те, на що я не матиму відповіді. Можливо, вас цікавить щось серед книг?
Я ходжу цим містом досить довго. Блукаю, блукаю між дерев і будинків, і я навіть не до кінця певна. Воно, це місто, тримає мене біля себе. Я не розумію, чому я десь не в еквівалентному раю чи пеклі. Хіба тинятись незнаними вулицями цілу вічність це і буде моєю інферною.
Чому вони тільки заборонили забрати його?
Я не знаю, мені досить складно навчатися тут. Зовсім інше середовище, інші люди, але я трошки звикаю. Добрий день.
Добрий день. Добрий день.
Е, я хочу вам повернути книгу.
Яку? Коли брала?
А, брала тижні за два тому «Три товариші Ремарк». А це у вас Аліса в країні чудес? Я майже на пам'ять досі її пам'ятаю. А ти коли-небудь читала? Так.
Коли вона побачила чеширського кота, який сидів на гілці, посміхаючись, Аліса відчула таке полегшення, наче зустріла старого друга. "О, як я рада бачити тебе знову!" – вигукнула вона, і серце її стало теплішим.
Хвилин.
Вона побачила перед собою великий зелений сад, наповнений квітами, такими яскравими і незвичайними.
Великий зелений сад, наповнений квітами, такими яскравими і незвичайними.
Руки мої до бою, пальці мої до війни. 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 Руки мої до бою, пальці мої до війни.
Самотність притягує. Здається, ніби й не треба нікого поруч. Хто нам часу звикається жити наодинці з собою. І компанія стає дратуючою. Але от біда. Самотність завжди має обидві сторони монетки. Так, ніхто не зможе образити, але ви розучуєтесь довіряти. І цим маленьким фактором ви стаєте слабкими, ламаєтесь під натиском більшим, ніж кілька падінь. Світ навколо здавався і підозрілим, і небезпечним. Вона відчувала, що він міг змінитись у будь-яку мить. Знайомо звучить, правда?
Замовкни.
Звичайно.
Добрий день. Ми знову по книгу.
Добрий день.
Знаєш, інколи мене дивує, наскільки ти атеїстична.
Ну, в цілому я розумію, чому ти так вважаєш. Виходячи з цього, я б мала бути трохи відірвана від реальності, чи не так?
Ні, ну, хіба що трохи. Я не до кінця знаю, як пояснити. Я бачила багато людей, які не справлялися з тим, що бачили. Тих, хто хай буде втратив віру.
Ну так, багато хто з нас не може змиритися з новою реальністю. Ми втратили наш дім, багато хто ще й сім'ї. Ми буквально втратили наше життя. Я, наприклад, дуже сумую за своїм котом Марцією.
Я сумую за посиденьками з родичами, коли вони всі приїжджали на свята, і до комендантської окупації, руїн. Я сумую за зимою. Коли йдеш, а сніг тобі прямо в лице, різкий і холодний, і коли єдине політичне, що я знала, це були новини по телевізору, які дивився тато. А я чекала, коли вони закінчаться, і я зможу подивитись мультики. Я багато за чим сумую. І в мене купа жалів за спиною. Але я ще жива і маю пожити за кількох інших людей. Бо вони не дожили.
Мені шкода.
Кінець кінців нам усім є зараз за кого пожити. Але знаєш, так, на початку справді було складно. Інші люди, інша природа, атмосфера, буквально все інше. На мене дивились отакими очима, ніби я інопланетянин. Да, інтеграція була в новинку. Було складно пристосуватись до суспільства, але я звикаю. Адже там, у містах наших спогадів, нас там більше немає. Тому коли доводиться добирати, вибирати тут чи там, це вибір без вибору. Тому багато хто з нас поводиться дивно і відлючено. Я чужію. Іноді мені здається, що я забуваю всі свої спогади. І це дуже страшно. Моє маленьке місто. Моє маленьке єдине місто перетворилось на масу сірих завалів. Похмура весна принесла багато жалів. Але зараз я тут. Я не забуваю тих, що були, і тих, що є. Коли все це закінчиться, ми обов'язково поїдемо і відбудуємо все те, що втратили. Якщо це все, звісно, коли-небудь закінчиться. Ми ходитимемо один до одного в гості, шастатимемо по вулицях до ночі без всяких комендантських і навідаємось в гості до тих, що загинули.
Тоді, якщо звідти хтось живий, то можливо, то можливо я б могла бути теж. Тільки можливо, будь ласка.
Я мало що можу сказати, але я рада, що ти жива. Наше місто хороше. Пам'ятай про нього, коли повернешся додому.
Домовились. Я, напевно, таки візьму Стефаника.
Візьміть.
Так, звичайно, чекатиму на повернення.
Угу. Я зайду до вас на тиждень.
Можливо, вам щось підказати?
Підкажіть мені, як жити далі. Мені соромно, мені дуже соромно. Я вчора була на цвинтарі, і там уже немає місця для могил. І людям не вистачає настільки, що я не відчуваю того, немає емоцій. Не та петля, яку заповідав Симоненко. Довжиш і довжиш те життя надію, воно все одно несправедливо розбивається в нещасний кап. Ми всі зібралися багато тих, за кого треба прожити. Їх настільки багато, що я, що ми. І ніби несу коромисло з водою, і її так багато, що вона розливається на кожному кроці. І в кінці, і в кінці води все ще повно. А моє небо, я перестала дивитися вгору, бо замість блакиті хмар безліч знайомих облич. Хтось сміхається, хтось суворий, і мені бракне сили, совісті підняти на них голову. Мені так соромно. Господи, гніву пречистого. Благаю, благаю.
Я думаю, що живим треба частіше відриватись від погляду від землі. Я хочу, щоб про мене пам'ятали тільки добро. І хоч моє тіло десь глибоко в землі, я все ж десь вище. Он навіть ходжу серед вас.
Коли вона розповідала, це було дуже знайомим. І вона, вона не належить цьому місту. Тоді, можливо, трішки я теж повернусь колись із нею і іншими додому. І, можливо, я б теж могла бути живою. Тільки на трішечки. Якщо вона жива, я б змогла з нею познайомитись. Я б могла, можливо, якщо вони живі, я б, можливо.
Добрий день.
Добрий день.
Хотіла повернути.
Так швидко?
Так, мені подобається Стефаник. Він так живо і гаряче писав.
Так, але іноді читати важко. Як вас звати?
Хочете познайомитись? Я Леся.
Леся, дуже приємно. А ви ж не місцева.
Ні, я з...
Руки мої до бою, пальці мої до війни. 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 Руки мої до бою, пальці мої до війни.
Руки мої до бою, пальці мої до війни. Руки мої до бою, пальці мої до війни. Руки мої до бою, пальці мої до війни.
Ні, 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 ні. Живи, живи, почекай, це сонечко, я зараз. Вона вже мертва. Ні, я ще можу її врятувати. Не можеш. Вставай, ласточко. Те, що вона там померла, не означає, що ти коло неї. Вставай. Мертві не відчувають болю. А я знаю, ти відчуваєш, ласточка, ти ж відчуваєш.
Я не знаю.
Знаєш. Вставай, треба прощатися. Мертві не належать живим. Вставай. Давай, сум привілей живих. Вона б хотіла, щоб ти встала.
Я повернусь додому і тоді по-справжньому знайду тебе. Я розкажу тобі все, що бачила. Ти будеш сміятися, я обіцяю.
Все добре? Ви щойно.
Так, все врешті добре. Я жива.
<laughs> Нехай, пані жива, а звати вас як?
Уявляєш, сонце, я все-таки жива. Я все думала, що залишилась там із тобою, а тут це просто якась передсмертна галюцинація. Я коли прийду до тебе, я розкажу тобі безліч історій про це життя. Я принесу спогадів на нас обох. Я жива, сонце, і я страшенно сумую.
Я весною бачила, як невміло гілки поскладала, вила і попри тіло всохше яблуня, що ваги не втримала, світу білопідного себе поховала, щоб світ не здогнав.